Добрий ранок у людей, <laughs> у яких є город, які його мульчують. Солома приїхала. Така, так воно пахне, до речі. Такий аромат класний. В машині влазить 107 тюків. Ех, ще б двадцяточку. Але і так, ми минулий рік заказували лише 10. А цей рік ми масштабувалися, купили вже 30. І це, окрім того, що ми, як і минулий рік, плануємо косити, але косити тепер будемо тільки для курей. Для городу кошена трава не йде. Сьогодні зараз буду працювати на полуниці. Треба вирізати ось, прибрати все минулорічне листя, передивитися, отаке листя з бурим прибрати. І ми підчистили, щоб це можливо було зробити, бо є кущики зовсім маленькі, які не видно. Прибрали солому, яка залишилася, і прибрали листя. Тут груша у нас, з неї дуже багато. І ми ще, окрім того, насипали листя, ось що, бачите, залишилося. Тут ділянка, де буде щось інше рости. Але нічого не викинули, все згребли під ось кущі. Такі горки поробили навколо кущів, ось. Тому нічого не викидаємо. В сміття органіка не йде. Так, вкриваємо золотом нашу полуницю сьогоднішньою свіженькою соломкою. Зараз я роблю вид, що я щось роблю. Насправді робить Валера. <laughs> Ні, я просто кажу, що я зараз роблю вид, що я щось роблю. Зараз вкриємо і буде так гарненько-гарненько знову. Бо як листя, то воно таке вже. І тут майже вже солома пережила своє життя. Щось так. І ось такий у нас результат. Гарненький. Зараз ще хочемо ожину вкрити. Так. Обережно, обережно.
І це вже третій тюк. Я не знаю, як ми минулий рік 10 це дуже мало. 10 це тільки так. Одним оком глянути, другий не відкривати. Я ж кажу, вже третій принесли. Зараз будемо достелювати ось трішечки і ожинку. Так що продовжуємо. Поки щось видно, працюємо.